Сьогодні свято День Трійці, це п'ятдесятий день з Дня Воскресіння та день народження церкви, я сказав один з братів в п'ятницю. І класно, коли церква може одне одного вітати, зичити Божого провидіння по життю. І якраз роздумуючи над цим, я вирішив обрати тему саме Боже провадження, шлях християнина. Зараз я хочу вивести одну фотографію на екран. Що це за історія? Про кого вона? Про Давида та Голіафа. Хто переміг в цій битві? Добре, Бог, Давид, камінь. Переміг Давид, але віддавши все в руки Бога. Історія Давида сповнена цікавими історіями, які можна порівняти з сьогоденнішнім нашим шляхом, тому я пропоную зараз з вами пройтися сторінками історії Давида та подивитися, як він поступав, і подивитися, і обрати для себе уроки. Я хочу почати з першого, першого Самуїла шістнадцять, з шостого вірша, коли пророк Самуїл прийшов обирати наступника царя після Саула. Так сталося, що коли вони прийшли, Самуїл звернув увагу на Еліава і подумав, напевно, це і є Господнім помазаником. Але Господь сказав Самуїлові: не дивись на його вроду та на його високий зріст, тому я його відхилив. Адже Бог дивиться не, на, не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Тоді Єсей покликав Авінадава і, пішов, і провів його перед Самуїлом, але Самуїл сказав: і цього Господь не обрав. Далі Єсей провів Шамму, однак Самуїл сказав: і того також не обрав Господь. Так, так Єсей провів перед Самуїлом всім своїх синів. Але Самуїл повідомив Єсею, жодного з них Господь не обрав. І Самуїл запитав Єсея, чи це всі твої хлопці? А той відповів, є ще наймолодший, але він пасе отару. Та Самуїл сказав Єсею, пошли за ним і приведи, адже не сядемо за стіл, поки не прийде він сюди. І послав, і привели його. Це був рум'яний, вродливий, на вигляд з гарними очима юнак. І Господь промовив, встань і помаж його, бо це він. Тоді Самуїл взяв ріг з єлеєм і помазав його поміж братами. Господній дух зійшов на Давида, і з того дня й надалі перебував на ньому. А Самуїл повернувся в Раму. Бог робить неочевидне, здавалось би, спершу вибір. Чому? Він бачить по-іншому. Проведімо паралель. Багато, у світі багато людей, вони можуть бути успішнішими, вони можуть бути, здаватись, щасливішими, але Господь обрав саме вас. Історія йде далі. Давид продовжує зростати, Біблія показує його життя, поступки, вчинки, зразок, еталон. Вище згадана битва, яку ми згадували, показуючи фотографію на екран, записана в перше Самуїла, сімнадцятий розділ. Я хочу прочитати саме сорок п'ятий вірш.
Але Давид у відповідь сказав филистимцю: «Ти вийшов на мене з мечем, зі списом та щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога ізраїльського війська, якого ти зганьбив». Давид переміг. Точніше, здобув перемогу, віддаючи все в руки Творця Саваоту. Останнє означає Бог, небес... Бог воїнств. Знову проводимо паралель. Ми перемагаємо, коли все віддаємо в руки Бога. Перше Самуїла вже вісімнадцятий розділ, сьомий вірш. Граючи і танцюючи, вони вигукували: Саул знищив тисячі, а Давид – десятки тисяч свої. І ось він, тріумф, чи ні? Присутні от фактори в цій історії. Давид – це Божа людина. Вона віддає все в руки Бога. Бог являє себе, дає перемогу і... Ще ні. Це тільки початок і все ще попереду. Попереду багато років переховувань, загроз смерті. А хто сказав, що буде легко? Нам дійсно хочеться жити от цією перемогою, бажанням бути в щасті. І що тут поганого? По-людськи це нормальне бажання. Так, але, говорить Писання, приходить той етап, коли ми проходимо перевірку. Чому? Бог хоче вам довірити більше, бо пройшовши, ви станете сильніше. Понад сил він вам не дасть. Це Писання. І ось життя Давида. Світло в кінці тонелю, потім коронація, царство, все добре. А потім балкон, жінка і гріх. Давид названий мужем за серцем Господа, але гріх зміг і в житті Давида знайти місце. Наша грішна природа, вона теж дає про себе знати. Спочатку він повівся, а потім у нього виникло бажання все приховати, і він йшов і далі, і далі. Минає час, до нього приходить пророк Натан і докоряє. Друге Самуїла, дванадцятий розділ, з сьомого вірша. Тоді Натан промовив до Давида: «Ти є тим чоловіком, що згрішив». До цього Натан привів аналогію для того, щоб Давид сам себе зміг виявити і сам собі докорити. І ось він відповідає: «Ти є тим чоловіком, що згрішив. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Я помазав тебе царем над Ізраїлем, і я спас тебе від рук Саула». Дев'ятий вірш. Чому ж ти так зневажливо поставився до Господніх слів, учинивши перед ним злочин? Хетейця Юрію ти віддав під меч, убивши його руками амонійців, а його дружину ти взяв собі за жінку.
Гріх також приходив в наше життя. Давид розкаявся. Наслідки його гріху були надто великі і завели його далеко. Але Бог любить нас. Давида теж. Проте Бог є абсолютною справедливістю, Він є її втіленням. І тому друге Самуїла, дванадцятий розділ, вже з тринадцятого вірша по чотирнадцятий. Після цього Давид сказав Натанові: «Я дійсно згрішив пред Господом». Натан же відповів Давиду: «Господь простив твій гріх, і ти не помреш. А оскільки ти своїм вчинком збезчестив Господа перед його воротами, то твій новонароджений син неодмінно помре». Має бути заплачена ціна за гріх. Впізнаєте? Римлян шостий розділ, двадцять третій вірш. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Наше життя, воно сповнено гріхів, про які ми навіть не завжди усвідомлюємо. Римлян три, двадцять три. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі згрішили. Саме для цього і прийшов Ісус Христос, і Він став тою самою заплатою за наш гріх. Давидове життя, воно було і надалі не гладким, але з ним був Бог. Якщо ти вже маєш частку в Христі, то тримайся неї, оновлюйся в нім, в ній. Господь тобі допоможе. Але якщо ж ні, то пам'ятай, бо Він висів там, згадуючи тебе, як сильно Він тебе любить. Отож, життя за прикладом Давида. Перше, він обрав саме вас для себе. Друге, ми перемагаємо, коли віддаємо це в руки Бога. Проте є етапи для того, третій пункт, проте є етапи для того, щоб зробити нас сильнішими. Четверте, гріх буде завжди гнатись за нами, але силою Духа Святого ми маємо боротися з цим. П'яте, але якщо ми і, і, впізна, і, а якщо ми визнаємо гріхи наші щиро, то Він праведний простить нас. Це Івана, перше, перше послання до Івана один дев'ять. Повертаючись до теми сьогоднішнього нашого служіння, це День Трійці. Коли Ісус йшов з цієї землі, вже після свого Воскресіння Він сказав, Дії один вісім, «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі». Він залишив нам силу, яку ми отримуємо саме через Духа Святого. У день П'ятидесятниці учні Христа змогли пережити Бога по-особливому поруч. Вони тримали, вони отримали силу боротись, чути голос Христа та, найголовніше, використовувати це для того, щоб свідчити про це далі. Нехай Господь нам допоможе усвоїти всі ці уроки, йти далі, і нехай Він нас в усьому цьому благословить. Амінь.